А от громадська активістка Оксана Пиддубна написала купу заяв до правоохоронних органів з приводу порушень, які вбачила під час першого туру виборів у Кременчуці. Мали місце і використання праці неповнолітніх, і підкуп виборця, переконана активістка. Більше того, дещо навіть вдалося зафіксувати на відео. Подробиці з наступного сюжету.
У день голосування неповнолітніх за роботою побіля виборчих дільниць довелося зустріти не раз, стверджує Оксана Пиддубна.
На дільниці, яка знаходиться в ДК Котлова, там дівчина, дитина 15-річна, проводила екзитпол. Більш того, в неї були документи, за якими вона проводить екзитпол, в яких було чітко написано, що цей документ дійсний лише при пред'явленні паспорту. У дитини 15 років паспорту взагалі бути не може.
Також у нас був випадок. Молодий хлопець, 16 років, з бейджиком, автограф. Підійшли, попросили в нього документи, запитали, що він тут робить і на яких підставах. Він пояснив, що і агітацію зриває, спостерігає за чесними виборами.
Особа, яка не має виборчого права, спостерігає за виборами, слідкує за те, наскільки дотримуються інші кременчужани законодавства.
Щодо використання неповнолітніх, юрист Юлія Муленко каже, подали до міліції заяви.
Було порушення трудового законодавства та використання праці неповнолітньої особи. Заяву про проведення перевірки до слідчого управління Кременчуцького МВС уже подано. Чекаємо результатів.
Окрім того, продовжує юристка, заявили в міліцію і про факт підкупу виборця, який, стверджує, мав місце під час голосування на дому.
За 500 гривень людина продала свій голос.
У нас є оригінал запрошення від дільничої виборчої комісії, де на зворотній стороні написано, за кого голосувати, тобто використання адмінресурсу. І на голосування на дому прийшов чи то кандидат від партії, чи то довірена особа від партії, яка вказувала, як голосувати і яка видавала ці 500 гривень.
Від нашої партії був спостерігач.
Не від нашої.
Він зрозумів, що щось тут неладно, і от зафіксували ви такий факт.
Не менш кричущим є і факт порушення тиші, коли минулої суботи весь Кременчук заполонили фіолетові агітаційні бікборди. Тут також і активістка, і юристка одностайні. За таке правопорушення винні мають понести відповідальність.
Я вважаю, що треба знайти відповідальних і притягувати до відповідальності, тому що наша влада на даний час звикла, я завжди кажу, друзям все, ворогам закон. Ось як в нас проходять вибори. Не знайти крайнього, а знайти того, хто дійсно є ініціатором порушення законів.